І так, народ, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні по плану відео, максимально цікаве сьогодні відео по зборці фанери для форми під пінополіуретановий вулик. Ось така готова прийшла нам порізочка, все підписано. Це у нас є дах Хімікселен, але не звертайте на це увагу, це буде відео е, показове, наукове, наукове, ну, інформативне так точно. Я вам розкажу, як зробити будь-яку форму, будь-якого там вісім, десять, дванадцять, два, скільки рамок вам би то не бажалося, будь-якої форми і так далі. І воно все збирається, в принципі, ідентично та однаково. Зараз я вам покажу, розкажу, що буде незрозуміло, пишіть обов'язково коментарі і ми розберемо. До речі, приходить ось така форізочка, там всередині в нас грамовка, контакти, де замовити компонент, також фальці, тобто ви купуєте, все готове. Вам лише тільки потрібно е, просвердлити, зібрати і працювати. І насолоджуватися П П У вуликами. Так що ж, розпочнемо з самого простого. Це є у нас є дах, також у нас є дуже багато різного. Тут у нас є трьохсотий корпус, тут у нас є дно з пильцезбірником, дно звичайне, також на Хімікселен, також сто сорок п'ятий корпус, рутовський корпус стандартний на десять рамок, дно, криша, коротше, все в нас є і все буде цікаво. Якщо вам це відео зайде, а мені потрібно знати, чи вам це відео заходить, ви мені повинні написати коментар. Робимо далі, продовжуємо, клас, давай туди-сюди, щоб я понімав, що то є вам цікаво. Так що ж, переходимо до розбору, покажу, що знаходиться у нас ось тут всередині. Так що ж, погнали. І так, народ, ось так виглядає все в розібраному стані. Дивимося, у нас є все підписане з кожної сторони. Тобто ми попросту розставляємо всі рамочки, всі реючки, де вони мають бути на свою сторону. Тобто у нас і всіх сторін є надписи. І прикручуємо на своє місце. По факту у нас іде в комплекті ось листочок з грамовкою. Я прикрив, бо вам та грамовка не потрібна. Щоб потім ви зробите форму, зробите по ті грамовки, а у вас щось танцювати не буде, і ви будете на мене но-но казати. Тому я вам не показую, ось так воно є. Знизу наш листочок є невеличкою інструкцією. Ну, по факту тут нічого не потрібно вам показувати і розказувати, ну тут все максимально просте, так як це є дах. Тут просто нема що зробити не так. Зараз я вам покажу в скорому відео, як то все зібрати і як воно буде працювати. Так що ж, погнали. І так, для роботи нам буде потрібно ось такий зінкер, він продається в будь-якому будівельному магазині для того, щоб робити ось такі канавки під саморізи. Також шуруповерт з біткою. Е, також саморізи використовуємо ось такі е, металеві, жовті, але дивіться, по факту сенсу немає, я використовую чорні, вони мені більше подобаються. Ці, да, менш вириваються, але шляпка в них нікудишна, тобто прокручується дуже швидко. Е, це раз. По-друге, ми робимо на ось такі реючки отвори через кожні чотири сантиметри в шахматному порядку. Для чого? Для того, щоб у нас була геометрія, тобто трикутник. Це є у нас саме найстійка фігура, в принципі, так само і для тиску компоненту він також є максимально надійним. Ми робимо на кожному із реючок ось в такому плані. Тому якось ось так. Тепер ми беремо кожну реючку, ставимо на своє номерове місце. Тут у нас є одинадцять одинадцять, відцентровуємо рівненько із сторін, так само і з боків.
Тобто ми ставимо так само десять до сторони десять. Все, виставляємо, відцентровуємо по бокам. Далі я показую, що робимо. І так, народ, невчасно вимкнуло світло, показую. А, до речі, ось так воно все зроблено. <laughs> Від акумулятора, від шуруповерта ось така лента горить, і воно все працює, все класно. Е, насвердлюємо з боку отвори на три саморізи для того, щоб зафіксувати ось цю бокову стінку. Тому робимо для чого в кінці побачите. Тому продовжуємо. Так що ж, народ, по факту вже форма є готово зібрана. Це в нас є вставка, яка є і фальцем під е, корпус вулика. Е, тому тут у нас йде такий широкий, рахуйте, що фалець із невеличким простіром. Е, також і ось така коробка у нас вийшла з другої сторони. Сюди ми компонент заливаємо і перевертаємо дану кришку і накриваємо. Все, форма у нас готова, можна повноцінно працювати. Залишилось зварити металеву обв'язку і повноцінно працювати. Все на цьому самому сайті, де ви замовляєте фанеру, можна замовити замки, завіси, ну практично все, що вам потрібно для роботи, навіть компоненти. Так що якось так, ссылка в описі є під відео, кому цікава фанера. Так що, друзі, кому цікава готова форма, звертайтеся до мене, я вам зберу, складу і будете працювати і е, кайфувати від життя. Кому цікава порізка, в описі під відео є також контакти, ви можете телефонувати та повноцінно також пробувати працювати самостійно, в принципі, також як бізнес. Самі скрутили, самі якусь поставили зверху тисячу, заробили, чом би і ні. Я позабарився, ну, часа два, все готово. На відео, звичайно, воно буде максимально коротко, тому що ну, вам лише інформація не потрібна. Все якось так робилося, так вам і покажу. Якось ось так. Кому цікаві далі наступні наші форми, я нагадую, що у нас їх тут близько вісьми штук. Це саме під дану форму, тобто все зробимо, все протестуємо і окремим відео залиємо. Тому, кому цікаво, підпишіться, не пропустіть. І що вам максимально цікаво, пишіть коментарі, щоб я розумів, що є актуальне. Тому якось ось так. Всім добра, всім пока, до скорих відео. Пока.
І так, часом невеличка ремарочка, що хочу розказати і показати. Дивіться, я обично у формах всіх знімаю ось таким, такою фрезою фальці. Для чого? Щоб легше кришка накидалася. Це, ну, це я роблю лише я для себе, так як я, ну, в принципі, як для себе. Кому я роблю форми, я їх так і роблю. І також для себе, бо я такими формами працюю, тому мені подобається, коли все легко чуть-чуть накинулось і працюю. І також врізаю ось такі четвертя ось тут, щоб можна підлом підвернути. Ну, я бачу, що більшість виробників, хто робить форми в інтернеті, роблять саме ось так. Просто вдарили збоку, воно відвинулося, ви достали і працюєте повноцінно. В принципі, можна і так, але я молоток у формах не використовую. Чому? Тому що в мене форми відливають до десяти тисяч заливок. Тому якось ось так, тому краще підломик, акуратненько, нічого не, не биємо, нічого не калатаємо, все виходить у нас дуже чітко. А ось так виглядає фалець пластиковий, накручений з боку внутрішньої вставки. Так що ж, друзі, промастили ми все, будемо зараз тестувати форми, які зробили самі з готової порізки. В описі під відео, до речі, є контакти. Якщо цікаво, можете собі також замовити готову порізку. Це у нас є дах. Ось в такому плані ми все тут промастили, все так класно, все як має бути. Тобто зараз заливаємо і дивимося на готовий виріб. Погнали! І так, народ, ось такий у нас вийшов дашочок. Ось такий класний, бомбезний. Ось такий дашочок вийшов у нас з пінополіуретану. Пару хвилин тому показував ось такі деталі, які у нас вийшли. Це у нас сорок п'ятий ось в такому вигляді, трьохсотий. Кому цікаво зібрати самому форму, працювати повноцінно самостійно, замовляйте готову порізку, в описі під відео є мої контакти. Телефонуйте, там одразу ви отримуєте листок з компонентами, грамовкою, тобто. Також як зібрати форму, відео ви бачите, збираєте, і все у вас виходить ось так бомбезно, як на цьому відео. В описі під відео є контакти. Всім добра, всім пока.